Друзі, вітаю вас на каналі Dnipro-M, і у цьому відео ми будемо говорити, почну з того, що буду говорити не сам, а з Сергієм. Привіт.
Привіт.
Традиційно, типу, ми не бачились. І у нас сьогодні буде розпаковка. Звісно, там не буде яєць і всього того, що ми принесли з базару. А там у нас буде що?
Там буде зварювальний напівавтомат.
MG-16DX – це наша новиночка, яка прийшла на заміну MG16 простого, да?
Так, 2021.
Все, на тобі ніж К61, розкривай. А поки Сергій розпаковує, я запрошую вас опуститися трошечки нижче під відео і натиснути кнопку «Підписатися», щоб на ній було написано «Ви підписані на цей канал». І все, і ви вже будете підписані і не пропустите наших нових відео. Особливо, якщо вас цікавить тема зварки, у нас дуже скоро буде відео і як про аргонну чи... Ну, з аргоном.
Так, ліфтіг.
Ліфтіг, про ліфтіг. Бачите, я такий дуже серйозний зварювальник, тому без Сергія мені не обійтись. Так, з чого починаємо?
З інструкції, яку обов'язково треба прочитати для того, щоб бути обізнаним в налаштуваннях.
Навіть якщо ви досвідчений зварювальник, прочитайте.
Так, звичайно.
Зайвим не буде.
У нас є спеціальний ключ для рукава, для зйомки накінечників.
У нас такий красивий рукав тепер.
Так, тепер Dnipro-M.
Клас. А хамутики, а мідні штучки для чого ці?
Тут є хомути. Мідні – це накінечники токові, це для рукава.
Все. Не хейтіть мене в коментарях, будь ласка.
<laughs> Це хомути для газового шлангу.
Все, окей, давай, йдемо далі.
Так.
Не зациклюємося на таких маленьких пакетиках.
Це рукав наш гарний.
Рукав.
Це набір.
Ну, щоб електродом пилять, понятно.
Так. <laughs> Зварювати переважно.
Ой, а я сказав пилять?
Пилять. <laughs>
Перепрошую. Я просто зациклився на цій штуці, яку я не можу зняти. Ладно, потім розберемося.
Так, ну і це сам напівавтомат.
Давай, я приберу коробку. А він щось менший став, мені здається.
Ні. У нас 18-й він трошки більше, 16-й він трошки менше.
А ну, давай покажемо його мордочкою нашим глядачам. А він візуально якось... Да ну, трошки відрізняється, як на мене.
Та відрізняється, звичайно. Перше, що кидається в очі, це його новий вигляд пластикових панелей. Вони були просто металеві, а тепер ми додали пластик.
У нас тут ще якийсь бонус.
Так, це газовий шланг.
Ага. А він завжди у нас в комплекті був?
Ну, звичайно.
Все. Газовий шланг теж є. Але мені здається, раніше він був прозорий.
Так.
Ладно, я скажу чесно, я останній раз розпаковував напівавтомат САП 310 в 2019 році.
Це дуже давно. Ну, це було давно, дійсно. Що дозволяють ці пластикові панелі? Вони дозволяють поліпшити охолодження, тому що в металевому корпусі не можна зробити великі отвори. Ну, це конструктивно неможливо.
Типу, щоб міцність не втрачалась.
І так, міцність не втрачати. А так, за допомогою пластику ми трошки переробили систему вентиляції, і цей апарат може працювати трошечки більше, ніж минулий. Зараз ми можемо його підключити, налаштувати.
Давай, я його цю штучку розберу. Я хочу звернути увагу, що класично на всіх інструментах і зварювальне напівавтоматне виключення є ось така штучка, яка дозволяє вам займатися дуже якісним кейбл-менеджментом, слідкувати за тим, щоб у вас всі кабелі були в порядочку, акуратно складені, коли ви не працюєте інструментом. Все, давай, підключай.
Угу, добре.
Так.
Давай, але перед тим, як ми почнемо говорити про нього щось більш серйозно, боже, яка там гірлянда. Розкажи, що в ньому нового, чим він відрізняється від попередніх. Я бачу, а це ти виключив, чи він потух, бо нема навантаження?
Ні, я виключив його.
Ага.
Як я вже казав, в принципі, плату ми глобально не міняли. Ми поміняли зовнішній вигляд для того, щоб поміняти систему охолодження. Тобто це, в принципі, такий самий апарат, тільки з поліпшеною системою охолодження.
Тобто у нього збільшився робочий цикл, чи як це правильно називається?
Так.
Клас. Давай, був і став.
Був у нас 45% робочий цикл, тут 50%. Робочий цикл вимірюється на максимальному навантаженні і в камері при 40 градусах.
Робоче навантаження тут у нас, ну, не робоче, максимальне, 160 ампер.
Так.
І працює він з проволокою 0,8 і одиничка.
І один, так.
Угу.
Один може працювати, ну, але краще за все використовувати 0,8.
А це для кузовщиків, для автомобілів супер знахідка.
Це супер, так. Але, ну, ті, хто варить американців, то краще 0,6 використовувати, <laughs> бо там так, дуже тоненький.
Бо дуже тоненький. А він 0,6 може?
Ну так, звичайно.
І у нас в комплекті є сопло 0,6, да?
Менше можна.
Чи нема?
Це 0,8 йде.
0,8 і друге теж 0,8.
Так.
В комплекті йде два сопла по 0,8, але в наших салонах майстерності або на нашому сайті ви можете купити інші сопла, або за посиланням ось там під відео.
Добре, тоді що? Спробуємо заправити проволоку, підключити апарат і поварити.
І поварити. Давай, я роблю розпаковку. А на що вона робиться в такій, типу, щоб вона не відсиріла?
Ага.
О, вона там прям вакуум був, да?
Так, звичайно, вакуум. Ну, бо якщо попаде якась волога, то вона буде кородувати.
Так, це у нас флюсовий дріт 0,8.
Так, флюсовий дріт 0,8.
Тримай. Чекай, стоп. А можна я зроблю це? Я накручу сопло. Чи воно там є?
Ну, звичайно.
Ні, там є. <laughs>
<laughs> Ні, можна перекрутити, бо ми його будемо виймати, коли ставити дріт.
Та нехай вже. А, точно, точно, точно. Тоді я справлюся пізніше з цим завданням. Так, ще я викручую ось це. Все, я все правильно зробив. Нам же ж треба буде зняти сопло, коли будемо.
Так.
Все, тоді ключик я дістаю.
Відрізаємо.
До речі, це буде одне з таких нечастих відео, де ми одразу і протестуємо зварювальний апарат. І мені здається, це буде перше наше відео, де ми покажемо в роботі наш флюсовий дріт. А це кнопка протяжки, правильно я розумію?
Так, кнопка протяжки.
Я пам'ятаю, що вона, мені здається, у нас вже давно є на зварювальних напівавтоматах, але колись нас прям сварили за те, що у нас її немає.
Так, ми постійно ставимо.
А нам оцей ролик не треба змінювати?
Тут він стоїть якраз на 0,8. Тут йде одиниця і 0,8.
А його треба просто розвертати, правильно?
0,8. Так, він розвертається. Цей гвинт викручується, ролик знімається, перевертається і тоді
Угу. А скільки ти взагалі займаєшся зварюванням?
з 13-го року. Ну, вже 10 років.
А треба так от спочатку протягнути без цього, без єврорукава.
Так. Так.
Так. Пружинка, гаєчка, шайбочка.
Так, зараз.
Так. Все, це ми встановили. І тепер можна вімкнути апарат,
Прикручуй.
підключити,
Так, чекай, де я оп, отак зроблю. На. А як цю штуку зняти?
просто прокрутити її. Прокрутити її на себе.
А, в зворотню сторону її треба.
Так.
По часовій. А чо зворотня різьба?
Тут різьби нема, вона на пружині тримається.
Ага, да, поняв, все, питань нема.
Тепер викручуємо накінечник.
Ось цим.
Так.
Вже подивляться відео, скажуть, що я зовсім ліворукий.
<laughs> І тепер можемо вімкнути.
Протяжку.
Так, зараз поставимо
Тут у нас сопло теж 0,8 стоїть.
на 0,8 і ставимо флюс. Вмикаємо протяжку.
Поки не підбирається, не чутно. Треба нажати кнопку, чи воно...
Ні, я ж натиснув.
Хочеш, давай я потримаю.
<laughs> Та, вже. Ну, в принципі, можеш натиснути, бо ми працюємо без газу, бо коли ми натискаємо цю кнопку, то використовується газ. А оскільки нас немає, то ми можемо так протягнути.
О, я відчуваю, як він десь тут вже повзе.
Так.
Ну, я вібрацію по шлангу відчуваю. О, десь вже поруч.
Ми близькі до цілі. Так.
Що ми робимо тепер? Треба тепер накрутити.
Тепер одягаємо. Так. Фіксуємо не сильно, можна ключем трошечки протягнути.
Ну, я так.
Так, не сильно.
Все, достатньо. Чікс. Надягаємо назад цю штучку.
Сопло.
І робимо чикс.
До кінця, так?
До кінця, да.
До кінця.
Все, і робимо чікс йому.
Так. Все, в принципі, апаратом можна працювати.
Все. Тільки ще масу треба підключити.
Єдине ще, <laughs> так, звичайно, єдине ще треба налаштувати, є по налаштуванням. Треба встановити потрібну напругу. Встановити полярність ми ставимо на плюс.
Дивись, ні, Сергій, чекай, чекай.
Так.
Полярність на плюс – це окей, це важливо, але от я ніколи не варив.
Так.
От я купив напівавтомат і мені треба щось поварити, навіть в цих же умовах візьмемо флюсовою проволокою.
Угу.
Що мені робити? Як мені зрозуміти, яку мені потужність треба виставляти?
У нас є така підсказка на зворотній стороні цієї панелі. Є налаштування під струм. Тобто, який метал ви зварюєте, який діаметр дроту використовуєте, і ну, який газ, чи без газу. І тут вже йде струм і метал, товщина металу, яка потрібна для вашої роботи, і струм.
Угу. 90, 110. Клас.
Ну, тобто, в нас метал виходить трічка.
Ну, тут десь 2-3 мм, да.
Дивимось, 2 мм, 110 без газу. І зараз налаштуємо 110 ампер.
На 160 і поставимо там 112, хай буде.
Полярність. Як, що, куди підключати?
Якщо ми варимо дротом без газу, зачастіше виставляють полярність рукава на мінус.
Плюс. Угу.
Але ми поставимо на плюс, бо наш зварювальний дріт може варити і так, і так. Це те ж саме, як...
Це типу фішка саме дроту Dnipro-M, чи багато таких є?
Ні, такі є, але це наша теж фішка. Тобто ми можемо, так, ми можемо поставити на плюс, так, як і звичайний апарат з газом.
Ага, поняв. Їх не так багато. І не всі так можуть. На, підключай масу. Так, я масу десь, щоб вона нам не заважала, я кину її аж сюди десь на краєчок, да?
Ну і, звичайно, першочергово треба себе підготувати, надягнути маски, краги, фартухи.
Маски. На, тримай, ти чоловік більш серйозний, тобі 48-му маску, мені 39-ту.
Дякую.
Так, чекай, краги одягни. На тобі краги.
Так.
І мені краги.
Дякую.
Ну, у нас так, скажімо так, обмежений сьогодні захист, бо ми не варимо, ми тестуємо. Ну, варимо, але так, мінімально. Ну, тримай свій рукав при собі, а <laughs> я зажму.
Добре. <laughs>
Все, ідеально. Сергію, ми чудова команда.
Звичайно. Скільки років вже разом?
Так, але я теж хочу спробувати сьогодні, бо я тобі перед зйомкою казав, що єдине, що я можу, це наляпати шлаком від електрода по металу і зварити дві арматуринки електродом двоєчкою.
Ну, це теж непогано. <laughs>
От, все, давай. Так, ти просто прикладаєш і нажимаєш кнопочку, да?
Так. Спочатку, так, звичайно, ну, налаштували струм, як я вже казав, у нас 112 ампер, метал приблизно трієчка.
Ну да, плюс-мінус.
Ми просто зараз проведемо шви, як воно варить, а потім вже приваримо кутиком.
Угу, давай, погнали.
Ну, я думаю, цього вистачить.
Зараз ми молоточком зробимо чик-чик-чик.
Ну, тут щіткою краще буде зробити.
А можна я спробую те саме зробити? А як?
Звичайно, будь ласка.
Ти просто так от чик-чик-чик-чик-чик, да?
Так, так. Тільки я трошки току підбавлю, бо це метал давай поставимо десь 122.
А треба мені зараз оцей хвостик чикнути чи ні?
Ні-ні-ні, не треба.
А треба легенько чи до кінця нажимати?
До кінця.
Все, поняв.
Амплітуда руху трошки менше повинна бути, бо <laughs>
Ну, да. Так, а ну чекай. Може в мене буде...
треба щіточкою.
Ну ладно, щіточкою. О, але бач, в мене нормальний кусок шлака, не те, що в тебе. <laughs> А ну я спробую дирочку заварити.
Бачиш, в тебе непогано виходить. Отвір ти заварив.
Ну, це суто інтуїтивний двіж, розумієш?
<laughs>
Щіточка по металу у нас є. Але отвір, да, заварив непогано. Дивись, навіть красивенький вийшов.
Ну так.
Його зашліфувати, взагалі бомба буде, ніхто не помітить, що там був отвір колись.
Так.
А оце я прям, що електродом, що проводом, типу.
А зараз, от ти як новачок, я хочу от змінити полярність, і чи відчуєш ти зміни?
У нас сьогодні таке експериментальне відео виходить. А що, дивись, у нас є такий самий отвір, давай я його знову заварю.
Давай спробуєш зробити ванну, ну, тобто шовчик, і завариш отвір.
Угу. Ну, мені наче трошки легше було.
Ну так.
Чи, може, я досвіду вже набрався на попередньому?
<laughs>
Чи, ну, просто реально воно якось краще брало, чи що?
Добре, я тоді поряд зроблю ще один шовчик.
Ага, щоб побачити різницю.
Так.
Ну, він такий, наче грубіший. А бач, я тут і не доварив цей отвір я.
Так.
Трошки там. Ну, тут краще ти розкажи, бо що я? Ну, мені вони майже однаково виглядають.
Ну, в принципі, так, але по іскрам ви можете бачити, що тут було їх трошки менше. Тобто менше розляпувалось, так, але дійсно він трошки грубіший.
Ну да, менше розляпалось по сторонам.
Тобто при одній й тій самій проводці навіть ми більше току налаштували, сам шов, він менше проплавляв метал. Можемо ще спробувати на максимальному струмі зробити. Ну, для того, щоб наглядно глядачі бачили.
Давай вже приваримо цей профіль.
Давай трошки я зроблю шов, а потім трошки менше зроблю налаштування току.
Угу. Поняв. Все, давай, вперед. Чка.
В нас не витримала розетка.
Скоріш за все, да.
<laughs> Так.
Просто на подовжувачі клацне.
Да-да-да.
А скільки він бере кіловат?
Ну, він бере десь 6,4 кВт. Ну, при максимальному навантаженні 28 ампер.
Ну, це прям вже красивий шов.
Так, ну бо метал дійсно у нас товстий, нам треба добре прогрітися, звичайно.
Добре прогріти. Одіваємо масочки.
Так. Ну, трошки в нас є.
Чекай, ладно, дивись, я думаю, що далі можна не варити, ну, в принципі, ми показали, що може цей зварювальний апарат.
Можемо.
І в мене є ще декілька питань до тебе. Хейтери напишуть, що 160 ампер мало, в мене там якийсь там зварювальний апарат на 300 ампер, я знаю, що і Dnipro-M раніше з цим грішило.
Ну, так.
Розкажи про цю штуку. Я думаю, можна вимикати, ми ще до налаштувань повернемось трошки пізніше, я хочу поговорити зараз саме на цю тему. З приводу там 300, 500, 700 ампер у зварювальних апаратах такого класу.
Ну, що я хотів сказати, перше, що повинно насторожити, це те, що на однофазному апараті 300 ампер. Ну, кожен апарат приблизно більше 200 ампер, він видає 30 вольт на дугу. Тобто, якщо ми перерахуємо там, наприклад, 300 ампер помножимо на 30 вольт, то це в нас вийде 9000. Тобто він повинен споживати десь 9 кВт, ну, або навіть більше там при коефіцієнтах.
Угу.
Ну, це дуже грубі підрахунки.
9 кВт – це будь-яка розетка виходить з чату.
Вона, по-перше, вона не витримає це, а по-друге, буде перекос фаз. Тобто, якщо в нас вже йде по мережі, в принципі, так, автомати там 25 ампер, 30 ампер, вони просто не будуть витримувати це. І в малому апараті...
А 64, мені здається, там наступний йде. Ні, 45 наступний.
Ну, так, ну це що стосується автоматів, але я так скажу, на одну фазу і саме інверторний апарат не можна зробити більше 210 ампер. Він не може видати реально на одну фазу більше. І,
Це, типу, технічно неможливо. А якщо це написано, значить це, скоріш за все, брехня.
ну, так.
Або завищення очікування.
Ну, те, що я стикався, я дуже багато апаратів через мене пройшло, бо в інженерному відділі ми дуже багато тестуємо і прототипів. Більше 210 я не зустрічав, щоб реально апарат видавав.
Добре, дивись, я не знаю, може мене потім за це насварять, але колись у нас був САП 310. Звідки була взята та цифра 310? Я знаю, що всі цим грішили, і ми не виключення. Зараз я знаю, що у нас чесних там 160-180 ампер. Звідки була та цифра?
Ну, тоді модно було завищувати, і майже всі ставили цифру біля 300 ампер.
Завищувати. Угу. Це суто маркетинг.
І на суто маркетинг. І 310 це було якби ще покращений. Типу.
Угу. А фактично там було 180 десь.
160.
Угу.
310 видавав 160 ампер. Але це більш ніж достатньо. Ну, тобто,
Ні, просто ми тоді возили, ми якраз будували тоді BMW і станції, де вона робилась, де пацани варили кузова цими зварювальними напівавтоматами, вони в кінці кінців, якщо стосувалось напівавтоматів, перейшли на них повністю. У них інших напівавтоматів не було. Але у них були саме САП 310.
так.
От, бо вони, типу, закривали повністю їх всі потреби.
Бо, звичайно, 160 ампер, якщо ви використовуєте вуглекислоту СО2, вам просто з головою вистачить для зварювання кузовів. Ну, бо навіть 160 ампер ви не будете використовувати. Тобто по налаштуванням будете ставити завжди менше, бо...
Це там, я так розумію, для кузовів це десь 90-100 ампер має бути.
Ну так, це от реально приблизно так.
Зрозумів. Розкажи ще по налаштуванням, що він може, що вміє. Я розумію, що там не так багато відмінностей від нашого попереднього 16-го, фактично тут конструктивні відмінності, але все одно цікаво послухати.
Так, ну тут мікропроцесорне підлаштування. Зараз ми ввімкнемо апарат. Тут легше,
Чекай, в мене є таке питання. Я бачу ось 4 мм від дроту до цього, і в нас маса на столі.
а нічого ж не буде.
А поки кнопка не...
Поки кнопку не натиснеш, нічого не буде.
Все, поняв.
В нас є кнопка Setup, якою ми можемо переключати режими. Перший режим – це режим MMA. Тобто ми бачимо, так, тут майже 55 вольт холостого ходу напруга і 112 ампер.
Це електродна зварка.
Правим рычажком ми регулюємо ток, лівий не працює в цьому режимі. Другий режим – це режим провід 0,8 з СО2. Тут налаштовуємо ампери, а цим рычажком ми підлаштовуємо...
А там нічого не змінюється на екранчику.
Так, нічого не змінюється, але тут ми бачимо кількість вольт шкалу, яку воно прибавляє або убавляє. Якщо, наприклад, ну, нульове положення його становить, ну, буде відповідати цим амперам. Тобто, якщо у вас тут стоїть 0, це, ну, відправна точка. Якщо у вас ванна дуже проплавляється, ви можете трошки зменшити напругу, і тоді ванна буде більш наплавлятись. Якщо ж вам недостатньо розплавляється ванна, і ви хочете більше її розплавляти, ви можете поставити на плюс. І в залежності від того, як вам треба трошки підлаштувати ванну, ви можете вибирати плюс та мінус. Такий самий режим в режимі змішаного аргону і СО2. Наступний – це в якому ми варили, режим флюсового зварювання. І останній режим – це режим ліфтіг. Про ліфтіг у нас буде окремо.
Ми поговоримо окремо в окремому відео, де ми протестуємо, поваримо з аргоном. Напишіть, можете вже писати в коментарях, що нам там поробити, що поварити. Ви то точно знаєте краще, ніж я. Сергій теж знає, він вам може буде відповідати в коментарях. Але це якщо ви напишете класні коментарі, які я чекаю під цим відео. Та й все, дякую тобі величезне за участь у цьому відео. А я нагадую, що не забувайте наближати нашу перемогу, донайте на ЗСУ, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, ставте лайки цьому відео. Ми старалися. Посилання на цей зварювальний апарат, на флюсовий дріт, на маски і ще на купу всякого різного, а найголовніше на акції є в описі під цим відео. Дякую, що дивилися відео до цього моменту. На все добре і нехай щастить.